Пекельний рай. Ой. Я коли дивився дане аніме, це в мене посмішка на обличчі, тому що це прекрасно. Дуже сподобалося тезисно по сюжету. Головний герой є ніндзя. Успішним ніндзя, звати його Габімару. Він із селища, і його підставили. Та таке буває навіть в ніндзя. Певно, це далі, можливо, по сюжету розкриють, але щоб покарали його замість когось. Це по стандарту буває. І про походження даного моменту, певно, пізніше, можливо, буде детальніша розповідь, але поки що йдемо далі. Його спіймали і, відповідно, хотіли стратити безлічу способів, але, як то кажуть, в вогні не горить, в воді не тоне. Тому що це не просте селище ніндзя, це те селище, де дуже пекельно тренують. А саме, щоб не можна було ні перерубати, ні спалити і тому подібне. Мало, відповідно, хто виживає, головний герой зміг вижити, але його дуже спустошили дані тренування, і, відповідно, в результаті він спустошений потрапив за ґрати. Його не змогли вбити, і на нього чекає незрозуміло, чи порятунок, чи його покарання, а саме він відправиться шукати безсмертя. Сподіваюся, я вже на цьому етапі вас зміг хоч трішечки зацікавити. Переходимо до моєї думки про сюжет. Можливо, буде переказ, обережно. Головний герой, він професійний ніндзя, от тільки, знаєте, як солдат сказали, зробив. Але обставини не на його бік, і його саджають до в'язниці. Він, звісно ж, не винен в плані те, за що його саджають, але все ж. І в результаті його намагалися стратити, не вийшло, тому що його тіло дуже загартоване. І якраз шукали з таких дуже людей, які є от поганцями, такі, що взагалі цураються їх усі. Таких людей. Бандити переважно, вбивці і люди, які роблять найбруднішу роботу. Для чого ж потрібні ці люди? Та, це трішечки нагадує фільм «Загін самогубців». Тут подібний принцип. Тільки цього разу даний загін відправляють до острова, бо правителю хочеться всього-навсього безсмертя, і вони будуть шукати ось це безсмертя. Це далі вже буде так, більше, можливо, як переказ, теж будьте обережні. Головного героя разом з іншими відправляють по одному на кожного наглядача, і вони потрапляють до острова. В принципі, Нормально. Там дуже це динамічніше, я намагаюся стисліше все переказати. Але острів незвичайний. Чи боги, чи інопланетяни. Для початку не зрозуміло, що там коїться. Але головні герої починають стикатися з дуже дивними речами, а саме клімат. І він якимось чином подіяв на мешканців і, відповідно, на флору та фауну, від якої будуть головні герої страждати. Потім з'явилися якісь незрозумілі, їх, вони як боги подаються, але вже по моєму досвіду перегляду певних аніме, вже якось складно когось класифікувати як боги. Потім він з ними починає стикатися, бо вони вирішили, ці боги, вбити ось цей загін. І він один із тих небагатьох, хто навіть вдається, не те, що виживає, йому вдається вижити. І це дуже нереально, це от мені щось нагадує Брюса Вейна, тому що от в нього така сила волі, якою, певно, неможливо чи навчитися, чи що вона, чи повинна з народження бути, чи все-таки можливо навчитися, хто трішечки цікавився ді сі, в нього нереальна сила волі, особливо коли його опудало травив. І тут так само. І це трішечки повернуся до початку, чому ж головного героя не могли вбити. Він говорив: та мені вже байдуже, вбивайте, я вже нажив своє, мене нічого тут не тримає. Але чомусь він не горів і його не могли перерізати. Тому що він тримався за життя. Та це, певно, вже більш до психології, хоч ти говориш одне, але відчуваєш і думаєш, певно, насправді зовсім інше. І саме тому головний герой перебудовується і намагається абстрагуватися до подій та ситуацій. Тренується, він і так нереально сильний, тому що спробуй так себе натренувати і вижити при цьому. І, відповідно, переймає ось ці всі здібності в ось цих так званих богів. Йому було складно, але він поступово справлявся. І та трішечки закрадається, там був один таке аніме, можливо, я про нього зніму огляд, воно не надто популярне. Червоний Марс, я давно дивився, не пам'ятаю точну назву, там щось було схоже, що головний герой живе не по тому баченню, а йому його нав'язали. Тут схоже, це вже таке більш переказ сюжету, теж будьте обережні, що а те його попереднє життя, можливо, це йому навіяли такий гіпноз, і в результаті він жив не так, як було. Звісно, він зараз на острові, він не може це перевірити. Вже якщо вони чи коли повернуться з острова, тоді він зможе це все дослідити. І, відповідно, він допомагає ось цій наглядачці, і там, можливо, вона буде з ним. Що стосовно кількості серій. Серій небагато, але ось ці тринадцять серій. Ви не хвилюйтеся. Буде влітку, ось-ось, обіцяють новий другий сезон. Перший був нереально крутий, вони ще досі на острові, і мені цікаво, які будуть події далі. Ось таким був випуск, сподіваюся, вас зацікавив. Дякую за ваш перегляд та дякую, що додивлюєтесь моє відео до кінця. Бувайте!